Від Івана і Матея Святих Євангелії читання. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи: як той може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Будьмо уважні. В той час, коли Ісус проходив край моря Галилейського, побачив двох братів, Симона звався Петро і Андрія, що його, і його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки, і мовив до них: ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей. І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідти далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведея лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство, і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні велике свято. Свято Пресвятої Євхаристії. Церква переносить це свято на неділю. Сьогодні чуємо слова Спасителя. Я є хліб життя. Бачимо, ми привикли до хліба.
Бородинського, а є хліб життя, який годує наше єство повністю. І без цього хліба, як каже Господь, увійти в Царство Боже не можна. Багато людей сьогодні кажуть, я маю Бога в серці. І нащо мені йти до церкви? В серці в мене. Але це брехня. Тільки та людина має Бога в серці, хто живе і виконує це, що сьогодні Ісус каже. Як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя у собі. Що це життя у собі? Ісус каже, я є дорога, правда і життя. Тобто Ісус є дорогою, правдою і життям. Коли я вибираю Ісуса, то я йду на Його дорогу. Ісус мене навчає, Божим Словом відкриває мені істину, і я вже в істині перебуваю. Я вже в істині знаю, хто я. Знаєте, хто ми? Ну, ми всі кажемо так, ми діти Божі. Добре, а які? Ти дитина, яка благословенна, чи ти дитина, яка заблудила? У батька було два сини, два, дві дитини. Молодший сказав, хочу жити, як я хочу. Хто ти, яка дитина? Ми маємо дати відповідь кожен раз. І ця істина, ця правда показує мені, хто я зараз. І коли я в цій істині приймаю Його як Спасителя, бо істина є одна, так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, що хто в нього вірує, вірує в що? Що Він залишив себе у таїнстві, у церкві. І Він діє сьогодні особисто для мене у сповіді прощає мені. І я приходжу до нього і приймаю його цілковито тіло і кров у Пресвятій Євхаристії. І тільки тоді, коли я приймаю Ісуса, Він живе в мені. А все решту, що Бог є в моєму серці, людина не розуміє, що вона каже. Не. Тут написано, не маєш життя в собі, не маєш мене в собі.
Ти говориш, що маєш, а живеш іншим життям. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, має це життя в собі, має Ісуса в собі. І я воскрешу його в останній день. Я тішуся, що на нашій парафії багато людей приходять до Ісуса. Приходять не просто до Ісуса, а приходять і приймають Ісуса. Але є ось ця ще одна засторога апостола Павла, і ми сьогодні чуємо. Я давно хотів про це поговорити, щоб ми пам'ятали це. Це ми маємо кожен раз задуматися, а як я приймаю Ісуса? Апостол Павло каже, ось чому вас багато хворих і багато навіть умирають, умирають, бо недостойно і не розрізняючи приймають. А як це не розрізняючи? Не розрізняючи тіло і кров. Думають, що це хліб і вино. Загадка. Так багато протестанти кажуть. Протестанти кажуть. То це спогад всього на всього. Ми йдемо на спогад. Там зараз наш пастор скаже ці слова, прийміть їжте, прийміть пийте, ми згадаємо, що Ісус це зробив, що Ісус сказав робити це на мій спомин. Але вони приймають далі хліб і вино. Вони не приймають тіло і кров. Ось у чому секрет. Віра. Що я вірю? Церква чітко говорить, що це тіло і кров. Сьогодні Ісус каже, хто приймає, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, там не сказано, хто буде їсти хліб і буде пити вино освячене. Там так не сказано. Сьогодні ми чуємо чітко тіло і кров. А як воно стається? Тіло і кров. Як ми і далі бачимо, ну, священник приносить на проскомидії дари. Хліб і вино. І в цій проскомидії він каже, за кого приносите за жертву? Тобто ті інтенції, які зараз будуть читати, вже є намірені в, на службі Божій. Ми зараз тільки почуємо голосно це імена, але вони вже намірені Божі. Уже священник на проскомидії намірення Богові віддав за нас. Тобто Господь зараз у цій безкровній жертві жертвується за наше намірення. Хлопці, Що ж ви? Перепрошую, виховна робота. Жертвується у нашому наміренні. Бо Він завжди хоче нас вислуховувати. Він і тому каже, просіть, вам дасть. Тепер далі він каже, стукайте. Тут є якраз і глибина до Євхаристії, просіть. Я вам дам. Стукайте до мого серця, я вам його відчиню, і ви зрозумієте істинну правду. І коли ти шукаєш мене, ти знайдеш мене цілковито у Пресвятій Євхаристії. Під видом хліба і вина, але це вже не хліб і вино. Тому ті, що приступають до Ісуса і приймають Пресвяту Євхаристію, не розрізняючи, каже апостол Павло, осуд, будуть суджені за те, що не розуміють, що думають, що це всього-навсього традиція, та це обряд, та це церква видумала святу літургію. Та свята літургія має іншу назву Пресвята Євхаристія. Ми кажемо служба Божа, так? Але службі служить нам хто? Бог служить нам. Віддає себе самого. І ми приймаємо. Ми ті, що приймаємо Слово Боже. Так, ми складаємо жертви матеріальні, интенції чи інші речі. Але це всього-навсього, просто подумайте собі. Там та наша жертва, що ми склали, ви знаєте, який еквівалент, ви собі ліпше знаєте, як ваше серце відкрите. Проти життя Божого Сина, яке віддається за тебе у твоєму намірі. І тепер тоді, коли ми хочемо прийняти Ісуса, приймати Його треба завжди розрізняючи. Тому священник перед тим, як має причащати людей, робить виголос. Як він називається, знаєте? Зі страхом Божим і з вірою приступити. Діти ще цього не, не усвідомлюють, тому діти біжуть, діти себе повільно поводять і навіть вже приступаючи помаленьку в черзі, ще можуть там рухатися. Но ми, які усвідомлені дорослі, ця дорога до причастя має бути зараз дорогою до Христа, і ми себе готуємо, щоб часом Ми не прийняли Ісуса ще недостойно. Є друга річ, каже апостол Павло. Недостойно приймають. Тому багато хворіють. І навіть, каже, помирають багато з вас. Він говорить це до коринтян, бо коринтяни мали цю проблему. Я не знаю, чи мають зараз вони на цій, чи є проблема зараз тут на цій парафії. Ви знаєте, бо ви приступаєте до Ісуса самі свідомо і добровільно. Кожна людина має брати відповідальність. Як я приступаю? У мене є слово маленьке коротеньке до дітей, які чують, або батьки, ви маєте сказати. Ті діти, які приступили вже до першого святого причастя і першої святої сповіді, вони вже стали свідомими учасниками Божого таїнства. Вони вже відповідають за свій моральний стан. Ви маєте їм допомогти. Бо може бути так, знаєте, дитина пропустила дві служби Божі. Ну, бо так, так сталося, так і не було таких, може, чи не було хвора, але пропустила. І через дві служби Божі дитина, яка вже сповідалася і причащалася, перша сповідь, перше причастя. Потім приходить до причастя, священник то запричащає. Але дитина дві служби Божі пропустила, гріх проти третьої заповіді Божої. Дитина вже для Господа відповідальна за своє життя. Це не є стан до святої сповіді і до першого святого причастя. Це вже відповідальність тої дитини, дитина має чути. Бо дитина вже знає заповіді, дитина готувалася. Це вже нема так, як до святого причастя. Та я ходив, та й ходжу. Ні, я маю себе кожен раз перевіряти, а як я приймаю? Там сказано як? Достойно. Тобто робити іспит совісті. Ісус святий, чистий, праведний. І Він хоче увійти у святе, чисте і праведне серце. І я, коли йду, то я маю себе перевіряти. Обмовляти. Буває так, що треба і коли приходить, наприклад, Дух Святий просвічує, ми вже, ми вже в черзі, так? Йдемо до першого причастя, ми дорослі вже не причастя. Ми вже йдемо до причастя. І так розбуджуємо собі: Господи, дай мені зараз Духу Святий, покажи мені. І так раз Дух Святий нам показує, на цьому тижні вмовлялася, була так трохи поговорила собі. Не йди, відступи, зроби паузу. Будеш мати збоку будуть, а як то я прослава? Що вона йшла, йшла і відступила. О, вже щось нагрішила. Другі будуть думати. Що тобі, що будуть другі думати?
Не йди в тому стані до причастя, бо це буде святотатське причастя. Відступи в цей момент. Будеш мати нагоду посповідатися, скажеш Господь. Ну, думаєш собі, та що це великий гріх, я правду сказала. Та правда помогла. Ти обманом осудила. Це гріх проти восьмої заповіді Божої. Це не малий гріх. Це гріх, за який треба сповідатися. І інші такі, ми маємо собі постійно усвідомлювати, як я зараз поступаю. Кожен раз себе перевіряти, маю цей момент. За діти йдуть перші. Я маю зараз, хочу йти до святого причастя, і я розбуджую іспит совісті, не дивлюся ні на кого. Можна собі помаленьку навіть очі закривати, думати собі, Боже, як це ти прожив? Як я прожив? Я хочу достойно до прийняти. І якщо Дух Святий тобі каже, ось дивись, це було неправильно. Дивіться ситуація. Чоловік і жінка. Я не говорю про сусіди, бо ми думаємо собі, а, ми про сусіди не говоримо. От чоловік і жінка живуть, так? І чоловік і жінка зранку або ввечері в суботу посварилися. І ще не помирилися. Чоловік не пішов на службу Божу, наприклад, так? А може пішов, бо він збоку стоїть. А жінка приступала до свого причастя. Але вони зараз не примирені. Він ще на неї має образу. Там чітко сказано, приходиш до Господа, хочеш принести дар, а ти бачиш, прийняти мене. Піди примирися. Як би мало бути? Дуже просто, якщо ваш чоловік є в церкві, ви виходите де-то до нього, бачите, де він стоїть. Каже, вийди на, на пару хвилин, зараз поки що багато людей до причастя. Вийди і має щось сказати. Виходите на подвір'я церкви і кажете, пробач. І коли ви чуєте слово прощаю тобі, ви примирилися тоді. Но коли ви ще зараз не в стані цього, він ще на вас має образу, зробіть паузу. Примиріться з ним. Тоді йдіть. Це дуже важливо, щоб не йти в образу, не йти в гнів. Бо Бог прощає нам всім. І ми приймаємо не просто якийсь спомин, це не вид. Ми приймаємо тіло і кров. І коли все в порядку, каже Господь, то ти маєш життя вічне і ти щасливий, благословенний. А коли не все в порядку, коли ми деколи приймаємо недостойно, апостол Павло каже, ось чому маєте проблеми? Ось чому і хвороби, ось чому навіть вмираєте. Ось тому, тому що, можливо, недостойно. Або не розрізняючи. Це дуже важливо. А це перевірити не має ніхто можливості. Тільки ми самі. Я роблю, І ви самі маєте перевіряти. І дітям про це також казати. Батьки мають казати дітям, дехто причасник. Наприклад, знаєте, що ваша дитина щось там збрехала. Це гріх, то ви церкву. І вона на день хоче йти до причастя, каже, мама, я прийму Ісуса. Добре подумай, чи немає часу зараз вже. Ти вже ж перша сповідь була в тебе, перше причастя було в тебе. Добре подумай. Маємо, маємо допомогти дітям, щоб вони задумалися також. Це дуже важливо. Вони, так, вони ще маленькі, їм вісім років, але вони вже свідомо і добровільно прийняли Ісуса. Вони вже відповідальні за своє серце, за свою, за свою душу. А ми, дорослі, теж чергу. Тому це слово сьогодні до нас, до нашої громади, до нашої церкви і до мене також. Я також себе перевіряю і маю перевіряти. Всі ми приступаємо до Ісуса і приймаємо Його. І ми хочемо, щоб Він жив у нас. Він жиє тільки тоді, коли ми Його приймаємо тіло і кров. В повноті живе. Я не кажу, що Він не живе зовсім. Дух Святий у нас перебуває, це точно. Але ми хочемо повноти, правда? Ми хочемо, щоб Ісус повністю у нас перебував. То це, і щоб життя вічне у нас перебувало, то це тільки через тіло і кров. Іншої дороги до життя вічного. Ну, тут написано. І як би ми собі думали, а я вимолю, а я там не знаю, що я там щось побудую, я щось там заслужу. Тут не сказано. Можна заслужити життя вічне, побудувати три церкви. Так тут і сказано. Можна заслужити життя вічне, ціле, ціле життя молитися Помпейську дев'ятницю або ще якісь намірення. Тут і так не сказано. Можна заслужити собі життя вічне, робити добрі діла, роздавати бідним, е, все там, що вони потребують, так? Просто так. І так не сказано. А сказано як? Хто їсть моє тіло, п'є мою кров. А робити добрі діла, робити жертви, молитви, це збільшується благодать, заслуга. Це треба робити, але основа. Чи я їм тіло і кров, чи я не їм тіло і кров. Споживаю чи не споживаю. Оце важливо. Сьогодні нам слово Ісус відкриває, церква нам сьогодні каже, на цей праздничний день Пресвятої Євхаристії. Тому я молюся і прошу, щоб наша парафія свято достойно і розрізняючи всі ми кожного разу йшли з благовінням, з трепетом до Ісуса, не в розвалочку, але йшли, розуміючи, я зараз приступаю приймати того, хто створив небо і землю, який є всемогутній, вседержитель, вічний, незмінний. Все в тому руках. Він, якби хотів, то, то лише і нас нема. Але він настільки нас любить, що настільки себе дарує, що стає нам у причасті під видом хліба і вина. Ви можете собі представити цю Божу любов? Рівень Божої любові, наскільки Бог себе умалив, що вміщається на церковній ложиці? Просто подумайте, який всемогутній Бог. І Він вміщається на церковній ложиці, щоб я і ви зараз його прийняли. Зараз прийняли. І якщо Він себе дарує сьогодні нам, то Він дарує для, тільки для того, щоб ми зараз перебували в ньому, а Він у нас. Бо ми багато їмо їди, правда? Їмо і канапку, їмо і, і булку, їмо і супу, і вся ця їда стає скоро. Але що відбувається, коли людина приймає Пресвяту Євхаристію достойно і розрізняючи? Але тут увага, достойно і розрізняючи. Ми стаємо як Ісус. Ми перероблюємося, ми перемінюємося. Господь нас міняє. Розумієте? Ми стаємо ним. Так має бути. Життя вічне в нас перебуває. Він у нас перебуває. Тому нехай це буде для нас сьогодні слово істини і правди. Що кожен раз, коли я і ми всі разом, я і ви, приступаємо до святого причастя, це завжди була дорога іспиту совісті. Це завжди була дорога розуміння, що я приступаю до живого Бога святого, щоб я зі страхом Божим і з вірою приступав, приступав і приймав Ісуса, і жив Ісуса, а Він у мені, Він у нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, всієї мислі нашої, промовмо.